Технічний сорт винограду мускат одеський. Це в нього перше плодоношення. В минулому році було там пару ягід у мене. Що хочеться сказати? Ну, досить таки непроблемний сорт у вирощуванні. При тому, що в цьому році він там особо не був доглянутий через, послухайте, через що. Он туди наведу чуть. Саме через ці причини дуже багато чого не доробив я на винограднику. Але все буде добре, ми вистоїмо, ми переможемо. І так, повертаємося. Мускат одеський. Він ранньо-середнього терміну дозрівання, вже він на сьогоднішній день, а сьогодні шістнадцяте вересня, він вже перевисів давним-давно. То часу не було, то цукор погано набирав, у нас два місяці йдуть дощі. Ось, та все-таки набрав він там, поміряємо трошки пізніше його цукристість. І що хочу сказати про нього, дуже гарно він віддає сік і дуже чудовий у нього такий мускатний аромат. Ну і також великий плюс, ось подивися, гарно визріває лозичка. І безпроблемна, безпроблемна у вирощуванні, немає гнилів на ньому, немає нічого. Є там койде пошкоджені ягоди там птичками, але вони попідсихали, немає ніяких проблем. Ось така у нас ягодка мускат одеський. Дуже смачний. Його додають в купажі для придання винам мускатного аромату. І з його самого також можна робити вино. В цілому, так, і ще хотів сказати, що в нього підвищена морозостійкість двадцять чотири градуси. І в нашому регіоні я його вирощую без укриття на зиму. Отак от. Заміряємо цукор мускат одеський. Сок віддає ягода дуже гарно, в неї практично немає м'якоті. От самий сік. От вона видавлюється. Для приготування вона те, що треба. Ну, цукор двадцять два. двадцять два брікса, це гарний його показник, ну, більше він і не набирає.